Сьогоднішнє моє відео буде про молодь, про наше майбутнє, те, раді чого зараз іде війна, і тисячі українців стали на захист нашої незалежності. Коли в місті Балаклія український письменник і драматург Леонід Тома презентував свою нову збірку творів книзі «Війна і ми», ведучою цього міроприємства була Ірина Михайлова, голова Молодіжної ради при Балаклійській міській раді Харківської області. Відверто кажучи, мені вже набридло знімати руїни і горе, яке несе руський мір. Хочеться показувати вам більше мирного життя і відродження нашої духовності. По закінченні свята я поспілкувався з нею і пропоную вам послухати, як ідуть у них справи.
Працюємо, намагаємося зробити життя молоді комфортніше в громаді, щоб вони мали можливість саморозвиватися, щоб вони мали можливість реалізовувати свої якісь мрії. І, в принципі, працюємо разом з молодіжним простором «Куб» для того, щоб молоді було де саморозвиватися, щоб була неформальна освіта в громаді. За минулий рік ми провели такі заняття, як з мінно-вибухової безпеки, з профорієнтації, також неформальна освіта, розважальні, спортивні заходи. Наша діяльність, в принципі, спрямовується на те, щоб задовольнити потреби молоді у культурному аспекті, у молодіжному аспекті громади, у спортивному аспекті. Також ми активно залучаємо іноземних партнерів і донорів для того, щоб якраз і була можливість робити такі заходи, тренінги для молоді. Наприклад, у нашому молодіжному просторі «Куб» планується розширення, такі нові можливості від Куб Youth Hub до молодіжного центру «Куб». І якраз ми разом з Веронікою Євдокимовою, це яка є координаторкою молодіжного простору, колишнього молодіжного хабу Куб Youth Hub, ми разом зараз співпрацюємо на те, щоб зробити платформу для саморозвитку молоді. Дякую вам.
Що б ви побажали молоді зараз вашій?
Я побажала б молоді не боятися робити якісь дії, не боятися викликів, бо в наш час дуже багато викликів, і, зокрема, для молоді. Для молоді, яка боронить нашу країну, для молоді, яка зараз навчається, для молоді, яка зараз працює на благо того, щоб наша країна відновлювалася і щоб <clears throat> Ми жили в мирі, злагоді, любові. Не боїться, робіть дій. Можливо, люди будуть вас осуджувати, але все, що ви робите, ви робите для себе і ви робите для людей.
Для майбутнього України.
Для майбутнього. І у нас такий девіз, що молодь – це не лише майбутнє, а й теперішнє. Дякую.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.